Ми з тобою, здається, згадували в цьому підкасті, чи не згадували, якщо не згадували, то згадаємо, що є ж Far Cry, є Borderlands, да, коопна, є там It Takes Two, Split Fiction, а є Unravel.
Ой, це про цих, про...
Про ниточки, про ниточки.
Блін, до речі, там же ж перша частина, вона не коопна, друга коопна, але я, я намагався там е, знайти, як увімкнути цей кооп, там він якось через такі дебрі вмикається, я так і не зрозумів.
Да, да, да. Я не знаю, я не знаю, як по мережі, але в, в сингл на одному комп'ютері ми з моєю дівчиною грали, намагались.
Угу. Угу.
Їй навіть сподобалось, але все одно надовго не вистачило. Все, я більше не буду жалітись на свою дівчину за те, що вона не грає в комп'ютерні ігри. Це просто окремий біль в моєму сердечку. Тож, якщо у вас дівчина також не грає в, в комп'ютерні ігри, але ви хочете її навчити, ставте плюс в коментарі, будемо разом, влаштуємо клуб анонімних.
Вчителів <laughs> іграм.
Да, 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 да. Будемо, будемо.
Слухай, а якщо дівчина не може навчити хлопця грати? Ну от, ну от бувають же ж такі пари, мабуть. <laughs>
Це буде дуже дивно, як на мене. Але все одно пишіть плюсик, навіть якщо ви дівчина. Навіть якщо ви не бінарна особа, яка ідентифікує себе як геймпад від плойки п'ятої.